Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку на букву Щ. Послухайте уважно. Щигли в кущах пищали, щоранку сповіщали. В кущах вітрище свище, гуляє морозище. А допоможе нам в цьому щиглик. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за щигликом. Щигли в кущах пищали, щоранку сповіщали. В кущах вітрище свище, гуляє морозище. А тепер трошки швидше. Щигли в кущах пищали, щоранку сповіщали, в кущах вітрище свище, гуляє морозище. А тепер дуже швидко. Щигли в кущах пищали, щоранку сповіщали, в кущах вітрище свище, гуляє морозище. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашому щиглику дуже сподобалось. До побачення!